Армія оборони Ізраїлю повідомила ООН про те, що все палестинське населення на півночі сектора Газа має евакуюватися на південну частину своєї території протягом 24 годин. Як повідомляє The Times of Israel, посилаючись на заяву представника ООН Стефана Дюжаріка, понад 1 мільйон осіб має евакуюватися, в тому числі школи, медичні центри та клініки. Водночас в ООН вважають за неможливе таке значне переміщення без руйнівних гуманітарних наслідків і наполегливо закликає скасувати наказ, щоб уникнути перетворення трагедії на катастрофічну ситуацію. Як повідомляють представники ООН, у Газа панує хаос, місцеві у паніці збирають вціліле майно. Небал Фарсах, речник палестинського червоного півмісяця в місті Газа, каже, що 1 мільйон людей не може бути безпечно евакуйований так швидко.
Забудьте про їжу, забудьте про електрику, забудьте про паливо. Єдине, що зараз турбує, у тебе це буде, якщо ти виживеш.
Як повідомляє УНІАН, багато медиків відмовляються евакуйовувати лікарні і залишаються біля пацієнтів. Лікарі дзвонять рідним, щоб попрощатися. Посол Ізраїлю в ООН Гілад Ердан розкритикував таку реакцію ООН.
Протягом багатьох років ООН закривала очі на озброєння Хамас і використання ним цивільного населення та інфраструктури в секторі Газа для вбивств і накопичення своєї зброї.
Посол обурений тим, що замість того, щоб стояти на боці Ізраїлю, який постраждав від кривавої атаки Хамаса, організація читає нотації саме Ізраїлю. Також він додав, що було б краще, щоб ООН зараз зосередилася на поверненні полонених, засудженні Хамасу та підтримці права Ізраїлю на самооборону. Посол України в Ізраїлі Євген Корнійчук зазначив, що кількість українців, які хочуть евакуюватися з Гази на тлі ескалації бойових дій з Хамас, постійно зростає. Водночас евакуація поки що не розпочалася. Він додав, якщо почнеться наземна операція, то не шкодуватимуть нікого.